Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вирішив розказати вам історію про те, як львівська журналістка невдало намагалася відремонтувати херсонське укриття. Отже, історія почалася так. 9 жовтня відділ цивільного захисту Херсонської міської ради уклав три договори з львівською фізичною особою-підприємицею Вікторією Савіцькою. Львівська підприємиця, відповідно до тих документів, які були опубліковані на Прозоро, мала відремонтувати три бомбосховища в місті Херсоні, адреси яких були затерті. Фактично, ми порахували, що ремонт одного метра бомбосховищ коштував приблизно $300, що, в принципі, по ціні дуже-дуже-дуже схоже на ремонт нормальної квартири. Після того, як ми побачили ці цифри, ми почали розбиратися і з'ясувалося, що Вікторія Савіцька не мала жодного досвіду в проведенні ремонтних робіт, в отриманні будь-яких підрядів. Вона працювала декілька років підприємицею у Львові і надавала послуги дуже специфічні, як для будівельників. Основний квет, тобто це чим вона і займалася, це була індивідуальна мистецька діяльність, а це типовий квет для журналістів. Я маю такий самий квет, і в принципі мене це зацікавило. Ми почали з'ясовувати, знайшли її номер телефона, знайшли номер телефона її редактора, зв'язалися з редактором, він підтвердив, що Вікторія Савіцька працювала чи працює на сайті «Твоє місто Львів». Сама Вікторія підтвердила, що вона журналістка, сказала, що в неї маленька дитина, і сказала, що нічого вона не підписувала, і їй потрібен час для того, щоб зрозуміти, про що ми її питаємо. Ми дали їй декілька днів часу, а тим часом почали розбиратися, що ж відбувається. Знайти телефони керівництва відділу цивільного захисту ми відразу не змогли, тому звернулися напряму до прес-служби міської ради і попросили співробітниць прес-служби зв'язати нас з посадовими особами, які відповідали за цю закупівлю. З'ясувалося, що вони не можуть надати нам номер телефону Олексія Горіна, який з березня очолює цей відділ, і попросили написати нам питання письмово. 24 жовтня ми написали письмово о 13:55, я підкреслюю, що треба запам'ятати цей час. Написали декілька питань, спитали, чи вважає Олексій Горін нормальним ремонтувати бомбосховище за $300 за квадратний метр, наприклад. Спитали про Вікторію Савіцьку, спитали за інші бомбосховища і, в принципі, відправили в Телеграм співробітниці міської ради ці питання.
Після цього ми чекали майже тиждень і в понеділок вирішили, що досить вже чекати, і опублікували матеріал, в принципі, з тим, що у нас було. Все, що я вам розказав раніше. На наступний день нам зателефонувала Вікторія Савіцька, і у нас відбулася розмова, в ході якої вона повідомила, що вона не укладала ніяких договорів, нічого ні з ким не підписувала, і взагалі, за її даними, цей тендер вже, ну, ці договори вже скасовані, тобто анульовані. Ми зайшли на сайт Прозоро і дійсно побачили, що 24 числа, в той день, коли ми направили питання Олексію Горіну, о 17:35 було підписано додаткові угоди щодо цих договорів, за якими договори були скасовані, всі три. І, в принципі, це нас дуже здивувало, тому що ці договори були опубліковані на сайті Прозоро, і там стояв підпис Вікторії Савіцької, яка нам ще раз телефоном, після того, як ми бачили ці документи, підтвердила, що вона нічого не підписувала. Тобто це зробив хтось за неї. Пізніше вона сказала, що її чоловік дійсно займається будівельними роботами у Львові, але не в Херсоні. І дала зрозуміти, що в Херсоні вона не була. Тут я ще розповім, що ми телефонували уповноваженій особі відділу цивільного захисту і спитали у неї, яким чином відбувається підписання договорів. І жінка на тому кінці проводу сказала, що всі фізичні особи-підприємці, які підписують договори, обов'язково приїжджають в Херсон і там укладають договори. Ну, це нас здивувало ще більше. Ми вже розуміли, що Вікторія Савіцька не приїжджала в Херсон, нічого не підписувала, нічого не збиралась ремонтувати. І у нас закралась підозра, що ці документи підробили. В цей же день ми зателефонували, знайшли номер Олексія Горіна і зателефонували йому для того, щоб задати питання напряму. Він виявився дуже заклопотаною людиною, сказав, що він дуже зайнятий. Ну, а в принципі, давайте послухаємо цю коротеньку розмову самостійно.
Алло.
Олексій, доброго дня.
Добре.
Мене звати Сергій, прізвище моє Нікітенко, я редактор сайта МОСТ. А можна задати вам питання щодо одного з, верніше, трьох договорів, які ви підписали, потім скасували?
Я просто зараз дуже-дуже-дуже.
А потім ви не перезвоните. Ну, можна просто сказати, ви бачили Вікторію Савіцьку, ФОП Вікторію Савіцьку саму особисто чи ні?
Бачив. Много, много кого бачив.
Ну, бачили ви її 20 числа, вона приїжджала в Херсон, чи де ви укладали з нею додаткову угоду і, ну, щодо розірвання договору?
Давайте зателефонуйте чуть попозже, потому що я зараз дуже-дуже зараз зайнятий.
Ні, ну це очевидно, ну просто скажіть, ви бачили цю людину чи ні?
Я вам кажу, що я дуже зараз завантажений.
Ну, це сказати дві або чи три букви, так чи ні? Клас. Очевидно, прослухавши цю розмову, ми розуміємо, що Олексій Горін від нас щось скриває і не хоче розмовляти, розповідати про ці договори. Очевидно, що він поставив підпис під документом, не бачачи перед собою людину, яка ставила інший підпис. А якщо він і бачив цю людину, то це була точно не Вікторія Савіцька, бо під час того, як я розмовляв з нею, вона була у Львові, і, в принципі, коли я спитав у неї, чи приїжджала вона в Херсон для підписання першого договору чи другого про скасування, вона сказала, що в неї маленька дитина, і з цього ми зрозуміли, що в Херсоні її не було. Я вирішив покопатися і дізнатися, хто такий цей Олексій Горін. З'ясувалося, що це мешканець міста Южного Одеської області. Він з 2010-х років був в місцевій політиці, він був депутатом Южненської міської ради від Фронту змін. Він балотувався на виборах до парламенту в 2012 році по округу, куди входило місто Южне від «Батьківщини», але перед самим виборами партія зняла його з виборів з невідомих нам причин. В 2014 році його кар'єра пішла стрімко вгору, він покинув Одеську область і спочатку був першим заступником, а потім очолював Кремінну районну державну адміністрацію. Як вдалося з'ясувати нам у одеських журналістів, Олексій Горін під час цієї своєї політичної кар'єри в Фронті змін, пізніше в «Батьківщині», подружився з Геннадієм Москалем, який на той час очолював спочатку Луганщину, а потім його перевели на Закарпаття. Не дивно, що Олексій Горін переїхав на Закарпаття в 2015 році і до 2019 року очолював одну з районних адміністрацій вже на Закарпатті. В принципі, скоріш за все, на території Луганщини він познайомився з нинішнім начальником Херсонської міської військової адміністрації Романом Мрачком, який на той час був прокурором. Він працював в Луганській області, був прокурором, військовим прокурором.
Очевидно, що їх знайомство зав'язалося там, і він з'явився в березні 22-го року в Херсоні саме за протекцією Романа Мрочко. У сухому залишку є документ, який підписав посадовець Олексій Горін та нібито підприємиця Вікторія Савіцька. Є підприємиця Вікторія Савіцька, яка стверджує, що не була в Херсоні, не підписувала жодних документів, не знає, хто це за неї зробив, не отримувала жодної копійки і, в принципі, хотіла б забути цю історію. Очевидно, що міські чиновники теж хотіли б забути цю історію, але правоохоронцям доведеться розібратися і сказати, хто ж підписував цей дивний документ і скільки таких документів з неіснуючими або фіктивними ФОПами підписала міська влада Херсона.